Нам Бог благословив, нас Бог благословив можливістю славити Його, славити Його і хвалити Його святе ім'я. І це дійсно благословіння і благодать від Господа. Як сказано в 81-му псалмі, співайте Богові, нашій твердині, покликуйте Богові Якова, заспівайте пісню і заграйте на бубні, на цитрі приємній із гуслами, засурміть у сурму в новомісяччя, на повні в день нашого свята, бо це право ізраїлеві, закон Бога Якова. Алілюя, алілюя, Боже! Ми Тебе славимо, ми співаємо Тобі, тому що Ти наша твердиня, Ти наша опора, Ти наш, Боже, і це право Ти дав нам славити і хвалити Тебе. Тільки Ти один достойний слави і хвали, Боже, і я дякую Тобі, Боже, що сьогоднішні наші молитви сповнені славою і хвалою Тобі за все, що Ти чиниш і будеш чинити в Україні, Боже. І я дякую Тобі, Ти тримаєш нас на своїх руках, Ти носиш нас, Ти захищаєш нас, Ти оберігаєш нас, Боже, Ти даєш нам перемогу і мир, і слава Твоя наповнює цей храм. Слава Твоя наповнює наші молитви, слава Твоя наповнює церкву в Україні, слава Твоя наповнює Україну, кожну оселю, кожну людину, кожне місце, кожний кущ, кожне дерево, кожний будинок в Україні. Слава, слава Тобі! І я молю Тебе, Боже, пробач мене, пробач церкву Твою, пробач кожного із нас, пробач народ України, кожну людину, Боже, кожного воїна, що ми так часто йдемо своїми шляхами, своїми дорогами, а не Твоїми, Боже, в ім'я Ісуса Христа. І я молю Тебе, виправи наш путь, виправи і поведи нас дорогою перемоги, любові, величі і слави Твоєї. Великі гріхи наші були, Боже. Ти кожного з нас, я молю Тебе, Боже, пробач нас, які розуміють свої гріхи, пробач землю України, пробач владу, пробач народ України, пробач навіть тих, які ще в гріхах і не розуміють, що вони живуть в гріхах. Пробач і помилуй їх, Боже, і благослови їх своїм спасінням, Боже. Бо Ти прийшов, щоб ніхто не загинув, но всі мали життя вічне, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Звільни Україну, звільни народ України, кожного, незалежно від того, хто він є, яку посаду займає, багатий він чи бідний, Боже, від влади гріха, від духа мамони, від духа користі, від духа блуда, від всього того, що не Твоє, Боже, і хай, Боже, кожен з нас пізнає, Боже, що тільки в Господі наша сила, і тільки Ти один являєшся тією цінністю, заради якої ми можемо жити і славити Твоє ім'я, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Я молю Тебе, Боже, Як молив тебе апостол Павло в 3 розділі послання до Філіппян про народ Божий, а також я молю тебе і за народ України в ім'я Ісуса Христа. Будьте до мене подібні, браття, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір наш. Багато бо хто про них, я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться як вороги Христа Христового. Їхній кінець – то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо й Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силу, якою Він може і все підкорити собі в ім'я Ісуса Христа. Боже, Ти говориш, всі, хто покладається на земне, хто шукає земного, Боже, їхній кінець загибель, їхній кінець загибель. Пробач, Боже, мене, пробач моїх братів і сестер, пробач народ України, кожну людину, незалежно від того, де він є, яку він посаду займає, бо ти не дивишся на обличчя, ти не дивишся на посади, ти дивишся на серце людини в ім'я Ісуса Христа. Наше життя на небесах. Дай нам розуміти, що основна наша цінність – це бути з тобою, наше жити на небесах уже зараз тут на землі, а не шукати земного для того, щоб земне володіло нами, Боже, ім'я Ісуса Христа. І ми чекаємо з небес Спасителя нашого Господа Ісуса Христа по другому пришествії для того, щоб явилась слава, могутність Його в очищеній землі і наповненню благодаттю і милістю Господа в ім'я Ісуса Христа. І я дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, і вірю, що в час цієї війни ти дієш з нами так, як ти діяв завжди, Боже, як діяв так, як про що писав апостол Павло в першому розділі другого послання до Коринфян в ім'я Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всякої, що у всякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати і ми тих, що у всякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Ти благословенний, Боже, Ти Бог милосердя для кожної з нас, Ти Бог милосердя для землі України, Ти Бог милосердя для церкви Твоєї, Ти Бог милосердя для дітей, матерів, жінок, Боже. Через наші скорботи намножується в нас терпіння Христові, Боже. Хай наші скорботи намножують нас терпіння Христові, ти терпіння, яке Христос Ти переніс на землі, Боже, переніс, Боже, пройшов до смерті хресної і дав нам спасіння, воскресіння, життя вічне, Боже, ім'я Ісуса Христа. Так через Христа потішення наше намножується. Ісус Христос намножує наші потішення, бо як терпимо скорботи на вашу потіху спасіння, Боже, ім'я Ісуса Христа. Дай нам це перенести. Наша надія тільки на Господа.